Всім поціновувачам автомобілів Grand Vitara. Автомобіль гімно. І зараз я розкажу чому. По-перше, комфорту в їзді нема ніякого, він дубовий, як табуретка. В салоні всі матеріали дубові, весь цей пластик, який скрипить, рипить. Ніякого комфорту при їзді на цьому автомобілі нема. Забудьте, якщо купили такий автомобіль, забудьте, що таке слово комфорт. Автомобіль гниє, причому гниє більш, ніж його конкуренти. Напевно, більш цієї машини гниють тільки старі Мазди. От старі Мазди гниють більше, ніж вона. Більш таке, щоб гнило ще швидше, ніж ця Grand Vitara, немає. Нема ніяких адекватних аналогів на цей автомобіль. Хочеш щось хороше, бери оригінал в зборі. Хочеш зекономити, бери якісь китайські салінблоки або китайські важелі. І хочеш обслуговувати її оригіналом, плати безліч грошей, стільки, скільки цей автомобіль не коштує. Дуже часто у неї тече роздатка. Що не заїжджає така машина у нас, завжди у неї з роздатки мастило витікає. Перепаковуємо. Запасне колесо, яке, якщо у вас його ще не вкрали, то воно обов'язково буде ззаді стукати вам і доставляти, опять же, дискомфорт при їзді. Цей автомобіль у нас 2,4 бензиновий мотор, де встановлений газ. Розход по місту 15-16 літрів, що дуже багато. Subaru з 2,5 об'ємом мотора, він буде їсти менше, не набагато, але менше. Але Subaru буде і більш ремонтопригодна, Subaru буде менш підвержена корозії, Subaru буде набагато якісніше і комфортніше в їзді. Автомобіль на поціновувача, на любителя, не знаю, любителі їх, звичайно, мало цих автомобілів, але вони їздять по нашим дорогам, їздять, де і все, їздять і обслуговуються. Але обслуговування у них дійсно дороге, якщо обслуговувати дійсно якісно, якісними запчастинами.